Колеги, у нас сьогодні заплановане проведення комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, енергозбереження та житлово-комунального господарства. Присутніми є чотири чоловіка, чотири члена комісії із п'яти, тому кворум наявний і пропоную розпочати наше засідання. Хто за, прохання проголосувати. Дякую, одноголосно. На порядок денний у нас виноситься десять питань згідно доручення від восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Доручення голови номер сімнадцять п'ятдесят нуль два двадцять два. У вас у всіх є, приходило в електронній формі, в групі. Ці доручення в електронній формі є для того, щоб ознайомитись і паралельно теж контролювати наш порядок денний. На порядок денний виносяться десять питань, а саме про виділення коштів ка пе «Крушинське» на відновлення та підключення сигнальної лінії управління насосами водопостачання і водонапірної вежі у селі Зелений Бір. Друге питання про виділення коштів ЖЕП Глевахівської селищної ради для проведення робіт по відновленню експлуатаційних характеристик свердловини номер три по вулиці Вокзальна в селищі Глеваха. Третє. Про виділення коштів ЖЕП Глевахівської селищної ради на прибирання, придбання насосів для свердловин. Четверте. Про виділення коштів ЖЕП Глевахівської селищної ради на придбання пожежних гідрантів. П'яте. Про виділення коштів ЖЕП Глевахівської селищної ради для відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого теплопостачання. Шосте. Про виділення коштів ка пе «Крушинське» для відшкодування різниці в тарифах на послугу централізованого водопостачання. Сьоме. Про затвердження програми реалізації заходів щодо погашення податкового боргу комунального житлово-експлуатаційного підприємства Глевахівської селищної ради на період дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять шостого років. Восьме. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Глевахівської селищної ради на дві тисячі двадцять другий рік. Дев'яте. Про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на комунальні послуги по Глевахівській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Десяте. Про надання згоди на прийняття квартири до комунальної власності. Всього десять питань, ви їх почули. А, в когось є якісь пропозиції, побажання, доповнення до цього до порядку денного?
Немає.
Якщо ні в кого немає, я прошу вас проголосувати за прийняття цих питань на порядок денний.
Всі одноголосно. Е, утримались немає, проти немає. Дякую. Е, питання перше. Е, про виділення коштів ка пе Крушинське на відновлення та підключення сигнальної лінії управління насосами водопостачання і водонапірної вежі в селі Зелений Бір. Е, з першого питання е, прошу, якщо є можливість, е, Вікторію Олександрівну доповісти.
Mm.
Е,
Подав лист ка пе Крушинське, Тарас, е, е, Тарасов, господі, Сергій. Е, я так розумію, з чим виникло це питання, тому що коли ми підключали, там же ж генератор установили біля, е, біля цього, біля садочку, раз-раз. Е, там підключили скважину, ка ен еску і от эту водонапірну башню.
угу.
Водонапірна башня, біля неї там ТПшка, ну, де наша щитова, де підключення. І тоді ще електрик сказав, там все, там, ну, там ужас, в мене просто фото нема. От. І е, Тарасов подав комерційну, я так розумію, це на оці потреби.
Угу.
Тобто він опрацював його, е, запросив комерційну пропозицію. Тут е, я бачу, що окремо <clears throat> на послуги, окремо на матеріали розписані. Ну, от, матеріали лежать, ви можете
Угу.
А загальна сума яка там?
подивитися. А?
Загальна сума.
сто тринадцять тисяч.
Так, є питання, заслухали. А, у кого є якісь пропозиції, побажання, доповнення до цього питання?
Немає.
Відсутні. Е, ну, прохання проголосувати за дане питання. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Дякую. Е, питання прийнято. Е, слідуюче питання. Про виділення коштів ЖЕП Глевахівської селищної ради для проведення робіт по відновленню експлуатаційних характеристик свердловини номер три по вулиці Вокзальна, в селищі Глеваха.
Е, дивіться, у них ця свердловина, е, я так розумію, не функціонує, тому що вона в, в стані непридатному.
Да. Угу.
Е, чого в непридатному? Вона там замулена, вона там за, за, цей, за повністю і залізо там, і все, що хочеш. Я так розумію, це буде чистка, так як свердловина там же сто сорок метрів, його просто не почистиш, да.
Ну, більше всього, що вона не дає кубатуру, просто вона затягнута, треба відновити приток.
Да, да. І я так розумію, що це з того, що я читала цю технологію, там якось імпульсом вібрації, ну, тобто воно там його спочатку оце все отшелушать, зберуть оцей мул і його тоді піднімуть.
Угу.
Ну, тобто роботи, я так розумію, технологічно непрості, Ну, бо я для себе е, питала, запитувала, ставила питання, чому така сума.
Угу.
Там сімсот тисяч на секундочку.
Угу, угу.
Вот, е, є сімсот, є вісімсот шість.
А скільки, а скільки коштує нову скважину зробити, Аня?
А?
А скільки би коштує нову скважину зробити, так як...
Більше буде коштувати, я вам зразу вже кажу.
М?
Буде більше коштувати. Ну, скільки одне кольце буріння даже, от, ну, порахуйте, якщо вона сто сорок метрів. От просто, ну,
сто сорок п'ятсот, ну, сімсот тисяч, да, п'ятсот, але це нова буде.
вот, ну ви ж розумієте, хорошо, опоры железа для того же, ну, этого насоса. Насос же ж не просто, он глубинный, он же ж не просто там опустил и все.
Ну, понятно, він нас протримається на всяких тисяч.
Ну, ЖЕК технологічно вирішив, що так вийти з цього питання легше, ніж, ну, ніж будувати нову. А ту ж як, ти ж її, ну, заморозить її просто. Вона на балансі, вона у них на утриманні. Тобто там теж, якщо взятися за документи і оформляти, вона у них сидить в дозволі на эти, на природні надра.
Ну, використання природних надр.
А дозвіл природних надр стоїв їм мільйон. Ну, це оформлення документів і оце хождення по оцим всім інстанціям. Оці за ці дозвола вони віддали мільйон.
Тобто ми кошти виділяємо просто на ЖЕК, а ЖЕК уже сам виконує роботу і заключає договір з підрядною організацією.
Да, вони будуть, да, наймати організацію, яка буде виконувати ці роботи. Єдине, я не знаю, на який код дають, чи це ще не тендер буде. Я думаю, що навіть через тендер буде.
Тобто, які цільові ви, да, в них написано?
Да, да.
Так, є. Кого ще які будуть питання?
Де Гузік вообще, я не можу понять.
Немає.
Так, е, прохання проголосувати з даного питання.
Не бери його.
Е, хто за? Дякую, одноголосно. Хто проти, утримався? Немає. Питання прийнято. Е, питання третє за списком. Про виділення коштів ЖЕП Глевахівської селищної ради на придбання насосів для свердловини.
Так, насос для свердловини.
Так.
Е, ну, тут вони подали і комерційні, і лист. Е, забезпечення свердловини резервними насосами для забезпечення мешканців ес ем те Глеваха безперебійною послугою холодного водопостачання ЖЕП Глевахівської селищної ради. Просить вас розглянути можливість щодо закупівлі восьми насосів для забезпечення восьми свердловин безперебійною роботою. Ну, я наскільки знаю, ну, просто Гузіка, я його, я його просила, щоб він прийшов. Ну, тобто всі насоси на скважинах є.
Угу. Я теж запрошував його.
Я так розумію, це вони хочуть підстрахуватися і закупити резервні насоси. Бо, ну, я, я більше нічого вам не прокоментую.
Ну, я щось не понял тоді. Ну, вісім скважин. Невже, ви, невже вони всі різнотипні насоси і там один чи два майже зараз, чи вісім?
Я щось...
Навіть якщо просто лежать, е, там є деякі матеріали, які від часу виходять з ладу.
Ну, зараз я її наберу, бо він приходив.
Набирав.
Ну, я б це питання все підтримав. Ну, так давайте тоді по машині ще резервні купимо, хай стоїть в гаражі, да, бо вдруг поламається. Трошки нераціонально якось так.
Третьому питанню тоді е, да,
Ждемо пояснення.
Да, да, хай прийдуть, вони біжать.
підійде директор ГЖЕП, тоді він е, детальніше роз'яснить. А, так, тоді е, розглядаємо четверте питання за порядком денних, денним про виділення коштів ГЖЕП Глевахівської селищної ради на придбання пожежних гідрантів.
Дивіться, це історія кожен день піднімається, кожен рік, вірніше, коли у нас перевіряються резервні джерела живлення для пожежних машин. От, у нас дійсно працюючих з нормальними гідрантами, це там в парку напроти котельні, ну як заїжджати до, туди, до базу е, Юнідора, і е, цей, і на інституті.
Угу.
І то на інституті, тому що ми підключали дванадцятий чотирнадцятий додому, і там в проєкті був гідрант.
Да.
Ну, тобто це питання зі сторони Д С Н С, вони попросили, вони просять не перший рік, щоб ми на е, житловому масиві забезпечили нормальне е, водопостачання чи водозабір, коли йде на пожежу.
Водозабір.
Це перше. Друге було питання, або це робить селищна рада, або це робить закупівлю, або це робить ЖЕК. Ну, так як е, на утриманні ці е, мережі водопостачання у ЖЕКа, тому виділяємо на ЖЕК, вони будуть закупати. Тому, як кажуть, питання зі сторони ініційоване наших рятівників.
Тут прописано на придбання пожежних гідрантів чи їхнє встановлення і територіальне розміщення.
Е, вони будуть встановлюватись господарчим методом самими слісарями і сантехніками, ну, ЖЕКа, якщо є там в штаті.
Тобто для цього якісь там погоджень, проєктів не потрібно.
Ну, вони існуючі, вони їх тільки просто, вони старі, вони ж є, вони просто старі вже.
А скільки взагалі на масиві таких пожежних гідрантів?
Слушайте, у меня есть паспорта и акты опису. Надо, я подниму вам дам.
Ні, ну плюс-мінус там два, десять.
Ну, там же ж не только гідранти, там же ж іде опис і цих, і озер, і ставків, які можуть використовуватися для забору.
Ні, ні, саме за масив. Вікторія, плюс-мінус два чи десять за так.
Я думаєте, я що?
Та не шукайте ті ці, давай, не шукайте ті ці.
Кладезь інформації ходячий?
Потім прийдеш до неї, спитаєш.
Ви голосуйте, поки я зараз знайду ті описи. Я вже з ними не їжджу другий рік. З ними їздить Олексій Григорович.
Ну, по суті питання, взагалі є якісь зауваження?
Немає.
Значить, їх достатньо, чи можливо більше, тому що є такі моменти, що їх до озера набрати і коли на місці це зробити, сформувати.
Ну вони ж знають, що їм треба.
За цей період півчаса
Да.
Це
тут.
Вони ж знають вже ж на місці.
зрозуміло. Якщо вони подали, значить вони
Ну, якщо вони, да,
Потреби да,
знають
працюють.
сформовані?
спеціалісти. Ми там точно, ну, не кращі спеціалісти, ніж вони, тому.
Да, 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 У нас комісія.
Добре.
Да.
Я і так каву забрала. Хочете, беріть каву, приходьте.
Ну, я так понимаю, двадцать шесть.
Давай, давай, бо будемо ж треба вже ж йти.
Е, по четвертому питанню порядку денного. Е, е, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався? Немає. Питання прийнято. А, питання номер п'ять порядку денного. Про виділення коштів КЖЕП Глевахівської селищної ради для відшкодування різниці в тарифах на послугу централізованого теплопостачання.
Стандартно, те, що завжди.
Газконтора, газконтора опять за е, розподіл.
Угу, угу.
Не, не запускають газ в зв'язку з тим, що у нас шістсот, скільки там?
Боргу, да?
Да, шістсот.
А хто ж це не платить?
Привезіть усім.
ЖЕК не платить за розподіл облгазу.
Ну, понятно.
Ну, зараз газорозподільчі мережі. ТОВ газорозподільчі мережі.
А, а ЖЕКу чого, хтось не, не доплатив?
Або нам
А ЖЕКу постійно не доплачують ні за розподіл, ні за,
Ну,
за газ, ні за воду, ні за що.
ні за газ.
борги завжди великі були в Масіла, тому.
Так.
шістсот дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень за розподіл газу. Не заплатим, прийшла претензія.
Щось у мене вдома, вдома мене, за мене ніхто не платить.
Ну, це стандартна.
Прийшла претензія від газові мережі.
Вічно цей масив, це вічно не...
Ну, тут без варіантів. Тут ми можемо говорити скільки угодно, але
Треба підтримати по цьому
Ну, слухайте,
да.
питанню поки, да.
ну зелений бір ми теж виділяємо на різницю в тарифах.
Да.
Тоже да.
Угу.
І на криші виділяємо.
Е, так.
Де багатоповерхівки, там і...
Головняк, да.
Поки не буде зроблено О С Б Б, це питання буде постійне.
Так слухайте, ну з дві тисячі п'ятнадцятого року, от дивіться, ми ж прийняли з вами, ну, програму по кришам.
Постійні борги і постійні.
Там єдина вимога, по суті, ми все робимо самі. Проекти ми робимо самі, експертизу проходимо самі, тендера все.
Угу.
Одна прохання – погасіть борги.
Борги.
Все.
Все.
Більше від вас ніхто нічого не вимагає.
Ніхто не гасить.
Ну, різні в людей ситуації є.
Ну, ви розумієте, навіть претензійну роботу робиш, е- накладаєш е- санкції, а ти ж не можеш, ну, виконавчий не може накласти на, якщо це пенсія або одна заробітна плата, ну, картка, там, рахунок. Тобто, соответственно, накладається е- на майно арешт. Ну, тобто він може роками там арешт бути зроблений, поки людина там не захоче продати це майно. Все. Ну, тобто, як оказалось, там невелика і панацея эти.
Або зробити модернізацію постачання енергоцикл газу, світла, всього. І
Ну, це точно не зараз. Ну, тобто у нас варіант без варіантів з приводу погашення заборгованості.
мабуть, відсотків десять бюджету з'їдає на сіло, кажуть, бо тільки.
Так.
Голосуємо.
Якщо нікого немає заперечень, по п'ятому питанню. Хто за, прохання проголосувати.
Дякую. Утримався. Проти? Немає. Питання прийнято. Шосте питання порядку денного. Про виділення коштів ка пе Крушинське для відшкодування різниці в тарифах на послугу централізованого водопостачання.
Ще одні такі самі. Вже за воду.
Ну, ви ж знаєте, що у нас програма є по різниці в тарифах.
Да.
Ну, чесно вам скажу, я робила подання на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я просто заклала для ка пе Крушинського, ну, з потолка суму, бо е, це, ну, що таке різниця в тарифах? Це різниця між фактичними затратами і е, ну, те, що прийнятий тариф.
Угу.
Ми ж їм теж зберегли для Зеленобору тариф дві тисячі вісімнадцятого року.
Угу.
Ну, то есть, проаналізувати, яка це буде сума, я просто, ну, не могла і не знала, тому що там ще тариф цей перезатверджувався в січні місяці, так, по постанові.
Угу. Угу.
Ну, то есть, відповідно, подала п'ятсот тисяч. Вияснили, що не вистачає до кінця року сімсот. Це просто по цій програмі ми додаємо в цю програму фінансування. Може, воно і сімсот багато. Ну, тобто, може, менше буде.
Угу.
Знову ж таки, там прогнозувати дуже важко ці моменти і...
Є. Так, е, по шостому питанню є якісь?
Ні, ні, так ми ж не проголосували по п'ятому. А, по шостому, вибачаюсь, да.
По шостому питанню, да, є у нас ще в когось пропозиції, побажання.
Угу.
Якщо нема, то ставлю питання на голосування.
Тобто, ви зрозуміли, тариф дві тисячі вісімнадцятого року, по факту вони е- застосовують вісімнадцятий рік, по факту перезатверджували дві тисячі двадцять четвертий.
Року.
Оце різницю між е- витратами вісімнадцятого і двадцять четвертого ми їм відшкодовуємо, щоб для людей не піднімати тариф.
Угу. Угу.
А в- взагалі планується зміна тарифу згідно того, що є на даний момент уже? Програма є?
Конечно, то есть ми, ну просто ми його не застосовуємо, цей тариф. Тобто він у нас затверджується, розрахунки вони подають. А щоб вам не збрехати, вони подали тридцять чимось гривень, а застосовується п'ятнадцять. От представте, ці п'ятнадцять гривень на, е, на використання кубів води, оце ми відшкодовуємо.
Це на одному кубі води тільки.
Вже там купаються як качки, хлопці.
Ну, відключить воду, нехай миється на вулиці. Тоді.
Це золоте це, ну чесно.
Та ну ладно, ну що.
Ну, давайте почнемо з того, що приватний сектор взагалі нікому нічого не платить за воду.
Давайте голосуємо.
Так, а приватний сектор собі, вибачте, і копає, і воду, і все остальне, ну.
Давайте переїдемо всі в квартиру.
За електроенергію ж платить.
Так, хто по шостому питанню, хто за? Прохання проголосувати. Проти, утримався. Питання прийнято одноголосно.
Це саме, бачиш, який хороший варіант.
Е,
Купив собі квартиру, за газ не платиш, за світ не платиш, ні за що не платиш.
Да, квартира ідеально.
Ні, ну е, я вам поясню,
Уже, уже.
Селищна рада доплатить.
чому проще, що вони платять за газ і за світ. Бо прийшов рубільник, виключив, ДТЕК і облгаз сильно не, не, не церемоняться. А тут, понимаете, один стояк, одному отключил соседу, и второй тот, который платит, тоже без воды сидит.
Ну да, вони ж йому нічого не зроблять.
Так, переходимо до сьомого питання порядку денного про затвердження програми реалізації заходів щодо погашення податкового боргу комунального житлово-експлуатаційного підприємства Глевахівської селищної ради на період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять шостого років.
Це податковий борг, який накопичувався з дві тисячі четвертого року. Почали надходити претензії від податкової, вже заблоковані рахунки у нашого ЖЕКа. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі, що е, одним із вимог, е, до, в тому числі селищної ради і до ЖЕКа, коли подавались на комісію бронювання людей, була і обласна, представники обласної податкової.
Угу.
І вони за наших людей, які, ну, то есть, отримували броні, взагалі жання щодо погашення податкового боргу.
Угу.
Е, Довго ми думали, це зріло, ви ж знаєте, не перший рік, а взагалі розробка програми ще з липня місяця була проведена. Тобто ми її не подавали на сесію, ми все-таки вели перемовини з податковою, що не нарахування штрафних санкцій, ми потроху готові, ну, по, м, відшкодовувати оцю заборгованість за ГЖЕБ Глевахівської селищної ради, але щоб не нараховували штрафні санкції.
Угу.
Тобто вони сказали так, пішли на поступ, є переписка з ЖЕКа і податкової, тому ну, я дійсно прошу підтримки, бо це питання все одно без місцевого бюджету не вирішиться. В податковому кодексі чітко прописано, немає е, коштів е, підприємство відшкодовує засновника. Засновник у нас Глевахівська селищна рада, а бюджет чий? Територіальної громади. Ну, тому, тому що маємо, те маємо.
Воно сформулювати.
Кого з цього питання будуть пропозиції, побажання?
Нема.
Тоді ставлю на голосування сьоме питання порядку денного. Хто за?
Восьме.
За одноголосно. Проти, утримався, немає. Питання прийнято. Переходимо до восьмого питання порядку денного про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Глевахівської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
То, що все, що ви сьогодні чули, там насоси, гідранти, это, ну, все надо теперь внести в программу, в паспорт программы и увеличить вот эту вот сумму.
Угу.
Ну, то есть это попередні питання реалізуються в програмі, бо у нас програмно-цільовий метод.
Угу.
Там тільки змінюється сума.
Угу.
Ну, ви зрозуміли.
Угу.
На ка пе Крушинське на електрику, на ЖЕК, на гідранти, насоси і на це, це все узагальнено в програмі.
Угу.
Це, то есть, оці зміни, вони цього стосуються.
Зрозуміло.
Є питання?
Нема.
Немає.
Ну, таке більш технічне.
Е, Прохання проголосувати по восьмому питанню. Хто за? Дякую. Утримався, проти немає. Питання прийнято. Питання дев'яте порядку денного про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на комунальні послуги до Глевахівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки.
Ну, то шістсот дванадцять тисяч внести надо в програму. І по ка пе Крушинське, ну, теж технічне питання, маємо суму, її в
Угу.
Угу, угу.
програмі не відобразили, її треба змінити і показати.
Угу. Зрозуміло. А,
Я не можу зробити, спочатку, мабуть, мені і так, мені для себе здається, в порядку денному повинна бути програма, а потім вже виділення сум. Чи ні? Чи може і правильно? Ну, ладно.
ну, вже як.
Тобто порядковість.
Ну, поняв, да.
Да, порядковість, да, да.
Поняли? Угу.
Порядковість змінить і все.
Є. Е, по дев'ятому питанню. Хто за? Прохання проголосувати. Проти, утримався, немає. Питання прийнято. Е, питання десяте порядку денного. Про надання згоди на прийняття квартири до комунальної власності.
Це більш юридичне питання. Я щось думаю, це оце е, вмерша спадщина, чи як воно там юридично називається? Відмерла спадщина. Ну, що немає е, тих спадкоємців, да.
Спадкоємці?
Ну, я, чесно, я, я не знаю навіть, чи воно у мене є тут в порядку денному. У мене...
Може, рішення варто? Проект рішення відкрити.
Ні, це в мене остались тільки ті, що виносилися е, списання і передача ЖЕКу стільців. Ну, це ж не виноситься на цю, на позачергову. Ну, сейчас, если Богдан есть, я сейчас его дерну.
Уже сесія началася.
А уже сесія?
Да, вже сесія надо йти вже.
Угу. Сьогодні вже третє не
Там не я доповідач. Ні? Чи у вас не пишеться в дорученні?
Ні, немає.
Тут, тут не пише, тут просто інформація.
Просто порядок денний, який розписане питання на комісію.
Ідемте, тоді заслухаєте на сесію окремо по насосам і по цій квартирі.
Так, додаткову інформацію, так?
Третє, десяте питання.
Чесно, я вам не прокоментую, бо це не моє питання, я його не готувала.
Тоді пропонується, якщо комісія не заперечує, по третьому і по десятому питанню заслухати додаткову інформацію доповідачів на сесії.
Від директора ГЖЕ Глевахівської селищної ради і від юриста.
Да. І від юриста Глевахівської селищної ради, і е, прийняти, ну, рішення вже шляхом голосування. Хто за? Дякую. Проти, утримався, немає. На сьогодні перелік питань нашої зібрання нашої комісії вичерпаний.
Що, погнали?
Всім дякую.
Дякую вам.
Успіхів.